Я не знаю, де ви почули в моєму виступі слова щодо затримання і процедури доставлення з Вишнівця. Воно на даний час, я вважаю, недоречно обговорити це питання, оскільки у нас питання стоїть дещо інше. У нас стоїть питання відводу слідчого судді, і ми, вважаю, не повинні обговорювати якби затримання, і воно не стосується даного предмету перегляду в суді.
Так, значить, також репліка є. Значить, перше, прокурор зазначить те, що слідчим суддею було дотримано всі принципи при обранні запобіжного заходу. Однак прокурор не врахував те, що, можливо, не знає, але суддя не врахував апеляційного листа Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ номер 223-1346/0/4-17 від 18 липня 2017 року. І вони було те, що обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та забезпечення першочергового судового розгляду кримінальних правопорушень стосовно цієї категорії осіб. Чітко розписано, да, в даному листі розписано, які ж ризики було, які ризики могли були застосовані, ризики могли передбачені даним нашим підзахисним. Неповнолітній, 16 років, закордонного паспорт немає, куди тікати, на кого впливати, що може бути. Це не було враховано. Ми вважаємо, це було упереджено, застосовано до малолітньої, неповнолітньої особи, саме таке, тому просимо задовольнити.
Ще є доповнення, будь ласка.
Можна? Ну, по-перше, повторіть, будь ласка, відколи лист Вищого суду від 18 липня 2017 року. А коли у нас відбувався розгляд?
Це він опублікований, але до суддів був доведений раніше.
Ну, опублікований, це раз. Ми маємо вимоги КПК, де передбачені, які вимоги до клопотання слідчого погоджено з прокурором. Маємо вимоги до ухвали. Я вважаю, що суддею було дотримано всі ці вимоги і про що було зазначено в суді.
Так. Будуть інші учасники доповнення? Немає. Якщо немає доповнень, суд ухвалив закінчити з'ясування обставин та перевірку доказами. Суд переходить до судових дебатів. Будь ласка, захисники, вам слово судових дебатів. Заявник Іван.
Прошу дану заяву про відвід судді Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області Зубановської Юлії від участі у розгляді клопотання слідчого управління Головного управління Національної поліції Тернопільської області погоджено з прокурором Відділу прокуратури Тернопільської області Ковальчук МО про направлення особи до медичного закладу про проведення стаціонарної психіатричної експертизи стосовно підозрюваного Гнатюка ВІ, передбаченої частиною першої статті 115 КПК України провадження номер 120 172 1 7 0 203 задоволити.
Захисники.
Шановний суд, підтримую заяву, прошу задовольнити відвід слідчого судді.